Катя Будко, Ваня, я не знаю Ваня. Рудяк, Рудяк точно. Знаю, але десь там це, Я знаю тебе за нічним тижнічним птахи. Клуб, очолюєш вже зараз президентська. В тебе нашивка? Ти теж президент, так? Да? Тричі вже. Тричі президент, так. Да. Ти не то, що Турчина, він виконувач обов'язків, а ти президент. А менше з тим. Ви бачите, що трошки відрізнялося, скажімо так, ці поїздки Межигір'я до Януковича і зараз до Яценюка. Ну, по-перше, розкажіть, -то, що не все може на відео побачити. Ну, по-перше, нас перший раз прийняли і вийшли до нас. Це було перший раз з усіх наших візитів, які були ось, ну, потім всі Зараз я поправлю трошки мікрофончик, таки так. буває у нас. О, старе добре громадське, як я його люблю. Тихо, глуши, Олег. Все, можна говорити. Та не Олег, то Вася, Вася, наш звук режисер. Да. Е, ну, і, да. Да, і ціль візиту була дійсно підбити підсумки місяця, які, е, у нас нова нова новий Кабмін працює. За місяць він зробив, як там і гарні речі, це підписання асоціації, і е, ну там ще які е, інші речі, які відрізняються. У нас нарешті прем'єр-міністр розмовляє українською мовою. Гарна, і ще й англійською розмовляє, тобто ще й російською. Є... Да, це, це великий крок, насправді, порівнюючи з тим, що це буде. правда, да. І виглядає він якось презентабельніше, ніж попередній прем'єр-міністр. Так, але ніж усі, два прем як мі... ніж усі попередні да, премєр міністри Ніж прем'єр-міністри. Так, але ну крім цього, ще є якісь ну, мінуси, які ще не встигли доробити. Це люстрація, яка так і не проводиться. Між іншим, у нас радник Яценюка Олег Медведєв. Він погодився з тим, що ілюстрація. Дійсно, не проводиться такою, як вона має бути. Це досі не покарані винні в, усіх, в усьому, що було ну, на Майдані, які вбивці, ті, що стріляли, так і даїшники, які зупиняли і всі інші. Зараз, я секундочку, мене тут редактори вб'ють. Я з вами говорю, а тут мені шлють БТР для Нацгвардії, Аваков піариться зараз треба ж показати. Да? Давайте виведемо сюди. Що він там написав вже у Фейсбуку, що ви так хочете показати? і сучасні БТР українського производства для Національної гвардії України. Проблем задач задачі питань багато, але постійно системно на них з'являється відповіді. Будемо кривкі, сказав. Ой, Боже, яка показуха, так? Да? Біля кожного БТРчика по цьому стоїть. Да. Ну нічого, нічого. Ми патріоти України, да. така показуха, вона приємна, вже хай буде. Ну багато питань справді до сучасних. Це така буде добра традиція автомайдану. Ви будете далі їздити кудись чи ні? Ну звичайно, це традиція, яка була і яка залишається і буде. Ну, лишатися. Тобто наступної неділі у нас буде інша людина, до якої ми приїдемо додому. Mm -hmm. тобто, якщо ми в е, будні дні робимо якісь візити до міністерств, там, наприклад, так. ми завтра їдемо і післязавтра також, то е, вихідні ми будемо вирушати е, до домівок. Ну... То там ще у вас є в списку, всі. чи ви не признаєтесь? Насправді всі, всі. але ну, тільки ми розділяємо є порядні і непорядні так, по їх діям. Якщо людина буде порядна і буде намагатися змінити цю країну, то ми будемо приїжджати і їм допомагати. Та угу. це робити. А якщо це непорядні політики, не прозорі, то наші акції будуть більш, ну, більш цікаві. Ну, от вас Зустріла там пані Тереза, дружина Арсенія Яценюка. Ну, провела, а, я а, бачу, так, що провела так, вас так. навіть всередину. Там, там. Вона була хвора, так, і е, нам запропонували нам каву, е, якесь тістечко. Багато але... у вас було? 50, у нас було 50 машин, Як для нереволюційного часу. І 10 мотоциклів. Так, так, а, так. 10 мотоциклів вже ж сезон вже відкрився. Так. І так, та, один нормально. квадроцикл. і один квадроцикл. Ні, <ріх> ну це важливо. Навзаєм ми привезли з собою каву машину і напоїли кавою пані Терезу. І Олега Медведєва, Медведєва Олег. ну нічого, от вам, будь ласка, навіть навіть якщо це піар, і вони ж знали, що ви їдете до них, готувалися, то от, будь ласка, це приклад білого піару, не чорного піару, ну і, да, це да, більш більш як, як себе поводить Медведчук, наприклад, коли до нього їдуть в гості, як себе поводить Яцитюк? Ну, я не беру Януковича, там своя історія. В нього фобія була просто. До речі, люди, які сьогодні приїхали, у них таке було трохи здивування в очах, бо ми звикли, що якщо це межигір'я, то якщо ми їдемо. То там обов'язково буде якась мілиція, да? якісь mm -hmm. будуть кордони, щось буде складне, ми будемо якісь барикади перевити. А yeah. тут раз приїхали сонечко, світло, всі посміхаються, власники вийшли з будинку. Не, ми навіть не розуміли, як це поводить. Да? Ми звикли, що якась є трохи агресія або недовіра. Більш того, по дорозі ми бачили, як поїхали повз два КАМАЗи, і ми думали, що вони їдуть перекривати нам дорогу по всій традиції. Але ні, все-таки було все відкрите і вільно. То я показую, звіли ще трошки фото. Дача Медведчука в Закарпатті там з'явилися ще трошки фотографії. Декілька ми показували на сайті Української правди, а деякі он зараз тільки з'являються. Так, ну що, смаку в нього да, більше, ніж у пшонки, звісно. Тут, тут не віднімеш. Це правда, якісь в нього там якщо порівняти, наприклад, будинок сьогодні Арсенія Петровича, так і вчора ми були, виїжджали терміново до будинку королівської, так пані так. королівська, бо там хтось люди приїхали, представлялись автомайданом і антикорупційним бюро. Ми представля... ну, я представляю дві структури: автомайдан і антикорупційне бюро, і там і там там начальникам штабу працюю антикорупційне да антикорупційне бюро. бюро це те, яке тані черновіле тані так. Чорнові, Але так. вчора хтось приїхав туди з зброєю, і там представлялися і автомайдан, і антикорупційним бюро. То коли ми туди приїхали, ну ми з часом швиденько mm -hmm. з'ясували, допомогли міліції зайти. Все це перевести в те законне. Закони напрямок, який повинно було бути, да, прогнали всіх хуліганів, все повернули на місце. Але ж будинок, розмах який. Mm -hmm. А в Сені Петровича скромненька е хатка по з порівняння з Королівською, де там три будинки, пруд, два басейни і куча mm -hmm. е всяких там. Там, звичайно, все таки більш е більше смаку, ніж у Пшонки і я не знаю, в Курщенка, mm -hmm. е, але все одно розмах є навіть е такі флагштоки при вході, і Ейфелева е вежа. Там так, Щось робити. дуже багато позитивчика. Давайте трошки е, якесь паярков. Ваш друг чи ні? Так. Ваш. Да. Ви коли з ним нарешті проведете виховну бесію? <свист> Ви знаєте, дивіться, от я дивіться, я просто показую. Е, давайте так, от я, щоб всі зрозуміли про що йдеться. Відкриваємо Google, пишемо. <свист> паярков. Паркується, видає перше. Паярков паркується. Що видає? Паярка паркується як тітушка. Друге, паярка паркується як яркий. ну, Всі зрозуміли, так? Про що я хочу вас запитати? Е ви бачили, так, да, бачили ці всі попередні всі історії. Ну, наприклад, ну, це ще літня фотка, до речі, до революції. Він як паркувався, так і. А да. ось це зовсім свіже фото, прямо на переході. Да? Зараз шматочок шматочок відео теж можна з цього ж перехрестя. Не. Ну, ладно, ентер. Так, да, зараз шматою, ну це нет, зараз відео там показується. Mm -hmm. да. Ну от він, власне, там. Mm -hmm. да. Він просто не поміщається. Не поміщається, yeah. бідненький він. Да. А я чого згадав цю історію сьогодні, буквально. Е сьогодні, це сьогоднішня історія. Да, поки вам показують відео, ну він вже, вже сів і вже їде, молодець. От сьогодні, а це вчора, 22-го, Побачили на перетиніс. Ну коротше, знаєте, що каже що він як припаркувався, я зараз покажу, на цій фоці не дуже видно. Ну прямо на сходи заїхав туди. Е, от, так от став би йому там зручно, вийти зразу з водійського сидіння, в двері відкрити Вельдора і зайти. Він каже, він вийшов, йому люди кажуть, що ну, вони вже писали на, на папірчику. Там, там, до речі, ну, ні, я, скажу, ні, ні. Що, я скажу, що он, паркуйся нормально, ну серйозно, скільки можна. Я? Ярий сторонник ярких ну, ці, е, таких парковок. Я такий агресивніший. Там, я пишу набагато жорсткіше речі, людям кладу під дворник. Ну, А деяким, хто так прямо от наголо от, заїхав, і став, знаєш, на газон одним колесом, що треба обходити по проїжджій часті. Можу так акуратненько покласти папірчик на капот, а зверху кирпіч, ну, щоб не подряпати. капот просто так, такий намек. Тут люди абсолютно адекватно, ну, е, паркуйся нормально. Ну що, кажіть тепер ви. Кажіть, Катя, як прес-секретар, як речниця. Ну, я шо? думаю, що з ним однозначно потрібно провести виховну роботу, тому що все таки він великий і ніде не поміщається. І да. якщо чесно, вийшло багато фотожаб. Моя улюблена там, де машина паякова на будівлі Верховної Ради. Дуже кльова. Ось. Ну, я смішки з не... смішками, ви ж повинні показувати приклади якісь. Насправді що... я е, останні декілька тижнів взагалі не бачив ні інтернету, ні телебачення, бо працюю десь 18-21, але ж постійно чую. І чув про ці історії з паярком, тільки зараз дізнався. І, до речі, вчора, чи два дні тому, ми з ним спілкувалися про це. То він опустив очі, сказав, да, що він mm -hmm. розуміє, що він е, робить не так, як треба, і буде змінюватися. Пообіцяв. І, до речі, для нього дуже важливо, е, е, що він представляє не тільки себе як е, людину, а ще є як автомайдан, і да, це да. для нього може вплинути і найближчим часом ми побачимо іншого по Я хочу показати отаку, отаку, отаку. <реш> <реш> версію, версію наклеюк ну, на, на машину. Да? Це означає, що якщо тобі таку наклейку наклеїли, ну, то вже взагалі ну, далі нема, куди так не можна паркуватись. Ну, менше з тим, да. Ми сподіваємося, він каже, що його нема в соцмережах. Да, да, да. Його поста немає В соцмережах ніяких, і тому він. Як ви далі будете говорити з Поярковим, ми зрозуміли, але розкажіть ще нам на останок, як ви далі будете тиснути на владу? Так само ми зробили у себе аналітичний відділ, який контролює всі. Дії, які зараз відбуваються владою, да? як гарні дії, що змінює країну, де так і погані. І там дуже великий багаж питань. Ми могли б їхати їздити 24 години на добу від одного до іншого, бо ще дуже багато питань. Але ми розуміємо, що ще пройшло дуже мало часу для вирішення всіх питань. Тому ми будемо акценти ставити на саме головне, на саме важливе. І з цими питаннями їхати. І наш меседж, коли ми приїжджаємо, ми кажемо, слухайте, ми, прийшли, ми приїхали до вас, бачимо такі-такі -такі проблеми. Або давайте разом з вами прозоро їх вирішувати, і ми вам цьому будемо допомагати своїми ресурсами, які у нас є, і своїм ім'ям, або ми будемо ставати проти вас і намагатися вас змінити. Ну От. так, і ми також розуміємо, що в наш є зовнішній ворог, проти якого потрібно. Боротися і щось робити, і тому внутрішні суперечки можуть грати і саме на користь йому. Тому потрібно все-таки навіть дивлячись на всі недоліки, які є в сучасній владі, дати деякий час. Можливо, якщо люди дійсно стараються, і видно, що людина старається щось змінити. А змінювати тут просто дуже бага... дуже великий масштаб клас роботи. Добре, дякуємо. Багато роботи попереду. Автомайдан. Буде робити, і все-таки наостанок я такий любитель не можу ніяк вийти з розмови. Все-таки до Каті запитання, все-таки от. Після того, як вас викрили в Криму, не хотіли зайняти позицію моя хата з краю, ну повернутися, не кажуть вам все, не лізь туди взагалі. там Ну, мені кажуть, більше не їхати до Криму да. Я постараюся не роботу. А да. так, в іншому ні. Добре, дякуємо, автомайдан у нас. Да, і...